Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 519-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Уночі 27 липня 2023 року Російська Федерація атакувала з південно-східного напрямку ударними БПЛА та крилатими ракетами. Усього зафіксовано два пуски крилатих ракет «Калібр» з підводного човна в акваторії Чорного моря та восьми іранських дронів «Камікадзе» типу «Шахед» з напрямку Приморсько-Ахтарська. «Калібри» атакували портову інфраструктуру Одещини. На жаль, уразити ракети не вдалося. Є пошкодження та постраждалі. Усі вісім запущених ворогом шахедів знищено силами та засобами повітряних сил у межах Хмельницької, Дніпропетровської та Донецької областей.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.